Тетяна Михайлівна Чебес, вчитель математики Погребівської загальноосвітньої школи, не стримує сліз. Свого учня, героїчного воїна Олександра Васильєва, згадує щодня. Говорить, зі шкільної парти був відповідальним, готовим в будь-яку хвилину прийти на допомогу.
Був один такий випадок, мене горло больне було. І я так підходжу до класу, розказую нову тему. І так, шепчу, а вони сидять, прислухаються і не можуть сказати. А він сидить і каже: "Тетяна Михайлівна, а ви мені поясніть, а я всім тоді розкажу".
Перший день повномасштабного вторгнення Олександр Васильєв на бойовому посту. По-іншому не міг. Військовій присязі кар'єру військового обрав виважено. Навчався в Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Далі служба в лавах ЗСУ. Та гасло «Служу народу України» залишився вірним до кінця. Мужній воїн звільняв Бучу, Ірпінь. 27 березня рідні отримали страшну звістку. Старший лейтенант Олександр Васильєв загинув. Болюча втрата сколихнула малу батьківщину Чернігівщину.
Ми всі з вами втратили не просто героя, ми втратили людину з великої літери. Олександр Васильович – це справжній зразок героїзму, незламності духу, патріотизму.
Патріота, воїна, захисника, вірного сина нашої держави пам'ятають в рідному селі, пам'ятають бойові побратими. Він назавжди в серці неньки України. 14 жовтня в знаковий для мужніх захисників захисниць день Олександра Васильєва увіковічнили в граніті. Меморіальну дошку встановили на фасаді школи, в якій навчався герой. На траурному і водночас урочистому заході рідні воїна, керівництво Сухополов'янської ОТГ, бойові побратими, односельці. Батьки героя відкривають пам'ятний знак.
Хто знав мого Сашу, завжди знали, що він був добросовісний, відповідальний, до всіх з доброю душою відносився, всім старався допомагати. Але життя, як кажуть, Бог дав, Бог і забрав. Бог бере тільки самих кращих.
Сьогоднішній наш захід – це, безумовно, та шана, яку ми можемо віддати загиблому герою, за його неоціненний подвиг, за його жертовність, заради того, щоб у нас в країні був мир, мирне небо над нашою громадою, над нашою Україною. І саме головне відкриття цієї меморіальної дошки – це щоб всі ми пам'ятали, шанували про його світлу пам'ять, про його цей подвиг, от, так як і всіх наших героїв, які віддали своє життя і героїнь за нашу країну, за нашу свободу, за нашу рідну землю.
Наша родина військовослужбовців низько вклоняється перед батьками і віримо, що перемога буде за нами, що ота ворожа смерть, яку несе російська армія, вона покине наші землі, ми її виженемо з нашої землі.
Хвилина мовчання – данина пам'яті бойовому офіцеру, який душу і тіло поклав за свободу, мир, спокій України. Кожен удар метронома відлунює в серці. Не забудемо, не пробачимо, переможемо. Це все вже на генетичному рівні із покоління в покоління.
Він був героєм нашої країни, що він назавжди останеться в наших серцях. Ми дякуємо за те, що він обороняв нашу Україну, віддав життя за наше життя. Ми його ніколи не забудемо.
Олександр Васильович Васильєв буде вічно жити у наших серцях. Навіть не одне покоління буде пам'ятати про внесок, який він зробив для всієї України. Вічна пам'ять, вічний спокій. Герої не вмирають, герої житимуть вічно у наших серцях.
В серцях земляків Олександр Васильєв навічно залишиться 32-річним. Герою доземний уклін, пам'ять людська. Дві матері, рідна ненька, що носила під серцем, співала колискові, виховала справжньою людиною, і ненька Україна возносять молитву за сина героя. Він і у небесному воїнстві Архангела Михаїла, вірний військовій присязі, несе варту, аби ми жили під мирним небом України.